Доброго вам вечора. Цієї пори року мене називають Олександром Янковським. В ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна» ви дивитесь нашу програму «Голос Криму». В нашій студії Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Доброго вечора, пані Наталя.
Доброго вечора, вітаю всіх.
Я хотів би, знаєте, сьогодні з вами поговорити на декілька питань, що ви нам відповіли нашим телеглядачам і розповіли. А розпочати з того, що кримчани і решта людей, які були вимушені поїхати з дому, поки що так і не дочекаються того закону, який гарантує права вимушених переселенців, який був прийнятий 20 жовтня, та ще й досі той закон не підписаний. І от вимушені переселенці не тільки з Криму зібралися перед адміністрацією президента і вимагали, значить, ну, скоріш, якнайскорішого підписання цього закону. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Переселенці з Криму хочуть нагадати новообраним парламентарям, що ті не мають забувати про окупований півострів. В робочому варіанті коаліційної угоди, який все ще узгоджують переможці парламентських виборів, передбачається положення щодо формування державної політики, спрямованої на фактичне повернення Криму і Севастополя до складу України, а також на відновлення законної діяльності органів української влади на Донеччині та Луганщині. Також планується подача міжнародних позовів проти Російської Федерації в інтересах держави Україна і всіх, хто постраждав від окупації Криму і військових дій на Донбасі. Ідеалістичні пункти коаліційної угоди не надто тішать самих кримчан, чиї нагальні потреби досі не вирішені. Напередодні переселенці наочно продемонстрували всі перешкоди, які доводиться їм долати, аби отримати від держави ту чи іншу допомогу. Як відомо, ще 20 жовтня Верховна Рада підтримала закон про переселенців під тиском громадськості, проте він досі не підписаний гарантом. Без цього закону приблизно півмільйона громадян ризикують залишитися без соцвиплат і пільг, необхідних для адаптації на нових місцях перебування.
Сегодня мы требуем от президента ясного ответа. Если вы говорите, что вы не подписываете закон, то скажите, по какой причине вы его не подписываете. Поскольку просто нарушать Конституцию и молчать, и просто ставить второй забор после первого, это единственный ответ, который мы сегодня слышим.
Вимоги до нового парламенту кримчани виклали у зверненні. У першу чергу йдеться про створення у Верховній Раді восьмого скликання комітету, який опікуватиметься кримчанами-переселенцями.
Ми звернулися таким зверненням. Перше, це є все-таки виконання закону, який був прийнятий в травні щодо окупаційної території, створити орган. Друге, це розробити стратегію по Криму щодо повернення Криму. Третє, це все-таки вкласти персональну відповідальність на прем'єр-міністра України щодо виконання закону про переселенців. Ну і, звичайно, створити Кримський інформаційний центр – це Де могли б всі кримчани знати про ту інформацію системно від державних органів влади.
Поза тим, правозахисники намагаються притягнути до відповідальності Національний банк за дискримінацію кримчан. Вони звернулися до суду з вимогою скасувати протиправні положення, що містяться в постанові НБУ номер 669 щодо кримських українців. За словами правозахисників, починаючи з 4 листопада, банківські установи почали відмовляти громадянам, які мають кримську реєстрацію, у наданні послуг, відкритті банківських рахунків, обміні валюти тощо, посилаючись на відповідну постанову. Зазначений документ прирівнює особу, місце знаходження якої зареєстроване на території вільної економічної зони Крим, до нерезидента, тобто за інвестиційними операціями до іноземного інвестора. Правозахисники впевнені, це дискримінація за місцем проживання. До того ж, існує думка, що визнання кримчан нерезидентами вигідно українським банкам, аби не повертати мешканцям півострова вклади. Микола Різник, «Соціальна країна».
Нагадую, що ви дивитесь нашу програму «Голос Криму». Пані Наталя, ну, на вашу думку, що робити кримчанам, які опинилися в такій ситуації, да, коли нас всіх, ну і мене в тому числі, я також є сам з Криму, да, визнали нерезидентом, це взагалі є якісь такі прецеденти в історії, там, я не знаю, 20-го чи може 21-го століття?
Ні, ви знаєте, я повністю поділяю позицію тих, хто протестує проти затягування з підписанням закону, ухваленого Верховною Ради, з політикою Центрального банку, з політикою певним чином створення не тільки з російського боку, але й з українського перешкод при перетині адміністративного кордону. І просто виникають побоювання, що нова влада наступає на ті ж граблі в нових умовах, на які стара. Тобто це дуже підбурює не тільки ВПО внутрішньо переміщених осіб з Криму, а також з Донбасу, але викликає поступове зростаюче незадоволення суспільства. Що порадити? Ну, єдине, що я б могла сказати, що не мають оці внутрішні, їх інколи називають переселенці, покладатися виключно на свої сили, на підтримку, ну, так би мовити, професійних правозахисників. Давайте працювати разом, інформувати вчасно, забезпечувати лобіювання, підтримку ширших верств населення, починаючи з експертних кіл України і кончаючи, і чи просто політичними силами, які декларують свою демократичність, інклюзивність, відкритість, прозорість і все інше.
А, пані Наталя, скажіть, будь ласка, а що робити от в цьому конкретному випадку? Бо вже вийшов термін, сплив той термін, протягом якого президент мав підписати цей закон або ветувати його там і направити до Верховної Ради знову, ну, сказав би там, не підходить. Ото що зараз робити?
Ви знаєте, немає в мене відповіді на це запитання і немає в мене для себе пояснення такої поведінки гаранта. Я вважаю, що це абсолютно кричуща якась невідповідність задекларованих принципів і цінностей реальним діям. І це може обернутися дуже небезпечними наслідками, навіть в сенсі падіння рейтингу. Я вважаю, що певною мірою отакі речі сприяли падінню рейтинга блоку Петра Порошенка під час виборчої кампанії, бо ці невідповідності весь час спливали на поверхню.
Угу. То це така...
Це не єдиний випадок, але дуже показова ілюстрація. І так гратися після Революції Гідності з громадською думкою, з активністю громадянського суспільства не варто.
А скажіть, а на вашу думку, да, чому в цих акціях щодо на підтримку підписання того закону переважно приймають участь кримчани, хоча кримчан виїхало, ну, приблизно там 20, може 30 тисяч, ми не знаємо точної цифри, але, ну, кажуть так, але майже півмільйона виїхало людей з Донецької та Луганської областей, але їх якось не чути. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, оце цілком зрозуміло якраз. З Криму виїжджали найбільш активні, найбільш просунуті активісти громадянського суспільства, активні в політичному, в соціальному житті, які готові висловлювати свою думку, які здатні до консолідації, до самоорганізації. Це не тільки кримські татари, всі політично активні громадяни. Це саме основна маса тих, хто виїхав з Криму.
Угу.
В той час як з Донбасу, ну, люди переважно тікали від війни, від розрухи, від безладу, страху, і в них ментальність була досить відмінна. Тобто, ну, ми знаємо, як поводив себе Донбас під час усіх виборчих кампаній і між ними.
Угу.
Значить, вони просто не мають отаких навичок самоорганізації, активної участі. Вони не вірять, що пересічні громадяни можуть своїми силами чогось добитися.
Угу.
Вони значно пасивніші, значно Менталітет їх все ще пострадянський чи, кажуть, постсовковий, тобто патерналістська роль держави для них залишається провідною, тобто різниця в взаєминах суспільство-влада у тих кримчан, що покинули півострів, і тих, хто виїхав з Донбасу, дуже суттєво відмінна.
Угу. Зрозуміло. А я десь так, ну, думав, приблизно так, але ви дякую, що, значить, підтвердили мої здогадки. Скажіть, будь ласка, а та постанова Національного банку за номером 699, яка прирівнює, значить, кримчан до нерезидентів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи, ну, а з цим що робити? Да? Бо оскільки особисто я сьогодні заходив до банку, да, і питав, ну, як мені там поводитися з вами у ваші відносини. Вони кажуть, ну, ми маємо тепер з вами, як ви не резиденту, але ж ви резидент, у вас є той індивідуальний податковий номер, то ми самі не знаємо, як нам з вами поводитися.
Ви знаєте, це таке кричуще порушення взагалі прав громадян України, як громадян, і, значить, це можна вважати і дискримінацією, і кричущим порушенням прав людини, і це один з найяскравіших прикладів взагалі дуже незрозумілої політики чи її відсутності цілісної, як цілісної політики, того, що робить взагалі Нацбанк і з курсом гривні, і в стосунках з іншими банками, і тепер вже з громадянами.
Угу.
Значить, я вважаю, що треба вживати дуже рішучих заходів протесту через суди, буквально, що порушені права, якщо не допоможуть на національному рівні судові засоби захисту своїх прав, треба звертатися в Страсбурзький суд, Європейський суд з прав людини.
Угу. Добре, це, певно, займе такий певний час. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи є перспективи в національних судах? Я знаю, що вже кримські юристи певні підготували вже позови до Національного банку з оскарженням цієї постанови номер 699. Як ви вважаєте, які перспективи будуть в цього?
Ну, судова система, на жаль, у нас не реформована. Більше того, під загрозою процес люстрації саме суддів. І тим не менш, а обов'язково треба цю процедуру пройти, хоча б тому, що без того, щоб всі судові ці інстанції, національні механізми не були вичерпані, до того неможливо звернутися в Європейський суд.
Угу, угу.
Тобто не треба навіть зволікати, затягувати, але треба з одного боку попередити Нацбанк, що будуть серйозні справи і Держава постраждає, бо ці в Страсбурзькому суді ці справи будуть виграні, що фактично Національний банк проводить антиукраїнську політику. Можна так просто їм, знаєте.
І дискримінаційна, да, політика, це по відношенню щодо своїх громадян, так сказати.
Так.
Добре, а поки Нацбанк вважає кримчан нерезидентами, Королівство Норвегія надіслало допомогу переселенцям, вимушеним переселенцям з Криму та східних областей України. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів.
Прем'єр норвезького уряду Ерна Солберг в Україні вперше, як і більшість закордонних гостей, каже про симпатію до України і повагу до її народу за незламне прагнення до демократії. В КМДА очільник уряду Норвегії зустрівся з двома десятками переселенців із Криму та Донбасу.
Norway is a winter country, and Ukraine is also a winter country.
Норвегія є зимовою країною. В Україні іноді навіть холодніше, тому ці люди потребують негайної підтримки.
We can feel it outside. We know that it even gets more cold in Ukraine than it usually does in Norway in the wintertime.
Ми маємо на меті підписати низку міжурядових угод. Однією зі сфер є допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які переселилися з Криму та зони бойових дій на Донбасі.
So we know that the help is very needed now before winter. So we will try to help, and we know that this is a tremendous
Сьогодні вже у Києві офіційно зареєстровано понад 40 тисяч людей, які зараз зареєструвались. Ми знаємо, що кількість цих людей набагато більше. Ми робимо всі умови для того, щоб вони відчували заботу.
Норвезькому гостю переселенці подякували, розповіли низку історій про те, як залишали рідний дім та їхали в нове для себе місце проживання. Втім, докладно поговорити про проблеми через щільний графік візитера не вистачило часу. Зате поговорили з журналістами. Пані Людмила з-під Євпаторії добре пам'ятає, як відбувалась анексія Криму.
Как корабли обстреливали, стояли наши корабли, украинцы, которые не сдавались, как их обстреливали, как бомбили, как стреляли, как на шлюпках ночью ребятам нашим, вот муж и много там еще ребят подвозили еду, воду, вот, как занимали наш штаб эти зеленые. Мы просто приехали, мы в Пуще-Водице. Нам помогает Канада, они нас кормят, підтримують вони нас. Україна, люди несуть нам все, що можуть.
І це слова багатьох реальних героїв. Виходить, що основна допомога, яку отримують переселенці, гуманітарна. Занепокоєні ці люди і тим, що президент ніяк не підпише закон про статус переміщених осіб.
Именно от государства переселенцы пока ничего не получают. Пока взагалі ничего. В некоторых районах Киева при получении вот этой довідки переселенца Сразу же, там же на месте в собесах людям открывают счета. Открыли эти счета, там уже даже люди получили смс, что на счета зачислены деньги. Я сомневаюсь, что они сейчас смогут их снять, вот пока не подписан закон, у меня большие сомнения по этому поводу, но людям действительно их уже начали начислять.
Пошук житла і роботи – основне, що турбує переселенців сьогодні. Тому міжнародна допомога – це, звичайно, добре, але потрібно щось більш конкретне і системне від держави Україна.
Люди хотят каких-то программ, по которым они могут адаптироваться. Люди не хотят все время получать что-либо бесплатно. Люди хотят работать, люди хотят иметь денежные средства, чтобы они сами могли оплачивать жилье, коммунальные услуги, оплачивать все свои затраты и быть полезным обществу.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ну, поки що не складається таке враження, що наша держава хоче дослухатися до громадян своїх, які кажуть, що нам не потрібні, просто нам не гроші потрібні, нам потрібні умови для того, щоб ми могли самі собі заробляти і працювати, ну і хочемо бути такими громадянами України, як всі інші. Про це ми говоримо з пані Наталією Беліцер, експертом Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Пані Наталя, а скажіть, будь ласка, от така допомога, я розумію, що Україна, вона зараз бідна країна, да? Ну, є такі певні умови, від яких ми нікуди не можемо дітися, да? Їх треба просто дивитися. Нема грошей, це абсолютно логічно. Ну нема, да? Ну, я розумію, можна багато говорити про те, що там Україна багата країна, але це все гіпотетично, а казна наша напівпорожня. Така допомога від закордонних, ну, там, урядів, там, вона може бути дієвою, вона може допомогти вирішити проблему вимушених переселенців? Чи все ж таки Україна має все це зробити сама?
Та цілком зрозуміло, що Україна не в тому стані, щоб була здатна зробити це сама, тому всі ці види гуманітарної допомоги з величезною вдячністю треба приймати, бо вони просто значно полегшують оту повсякденну, повсякчасну ситуацію людей, які опинилися в такому скрутному становищі. Але з вашого дозволу, я б хотіла трохи прокоментувати саме останню норвезьку допомогу і появу.
Прошу.
Значить, хочу звернути увагу на такі стандартні уявлення під російськими впливами, що таке велика держава і велика нація. Це великі території, багато людей, і, значить, сильна і таке інше. Значить, зверніть увагу, що всієї Норвегії приблизно втричі менше, ніж в одному мегаполісі Москва.
Тим не менш, в очах всього світу, а тепер і в очах України на конкретних прикладах, це дійсно потужна, велика, можна сказати, нація, держава, на яку треба орієнтуватися, на моделі якої треба орієнтуватися як на найоптимальніші моделі справжньої демократії. І тут не можу не звернути увагу на ще один важливий досвід скандинавських країн, який не можна забувати в контексті кримсько-татарського народу як корінного народу. Експертна спільнота протягом багатьох років в усіх каденціях Верховної Ради, при всіх урядах намагалася привернути увагу до досвіду скандинавських країн, зокрема і Норвегії, захист прав корінного народу саамі.
Угу. А в Норвегії вони також проживають, да?
Вони не просто проживають. В Норвегії першій було створено спочатку ради, а потім повноцінний парламент самі. Це повний аналог меджлісу.
Угу.
Тобто можна буквально в даному разі запозичити і перекласти як модель на ситуацію українську з кримсько-татарським народом. Значить, ну, всі ці роки наші намагання, на превеликий жаль, були безуспішними, і ми дуже сподівалися, що нова влада максимально змінить ситуацію, але крім отої знаменитої постанови 4475 від 20 березня, подальших кроків не було. І дуже хотілося б сподіватися, що приїзд саме представниці Норвегії був не просто як вдячність за гуманітарну допомогу, налагодження максимальних контактів горизонтальних на різних рівнях і дійсно впровадження отаких моделей, технологій, зразків по-справжньому державної турботи про свій корінний народ, який, зокрема, не тільки Норвегія, там і Фінляндія, і Швеція, але Норвегія тут серед лідерів.
Угу. Угу.
І це маленька країна з маленьким населенням.
Тобто вона була першою, да? А скажіть, будь ласка, пані Наталя, я маю це задати вам запитання, а от кримські українці, вони хто? Це національна меншина, це, ну я не знаю, ну от хто? Хто такі кримські українці?
Значить, це є знов-таки в міжнародному праві таке поняття, як меншина в меншині. Тобто всі роки, коли вони проживали в Криму, вони і кількісно, і по статусу фактично перебували в ситуації меншини, оскільки більшість складала та етнічна спільнота, яка в масштабах всієї країни сама є меншиною.
Так.
Значить, для нас також є чудові приклади знов-таки скандинавських країн.
А прошу?
Фінляндії це те саме на Аландських островах.
Де переважна більшість шведи, шведомовні, і невелика кількість фіномовних фіннів.
Там шведи є більшістю. Ага.
Так ось, міжнародне право, і, зокрема, всі рекомендації, звіти Ради Європи кажуть, що до цих меншин в меншині мають бути застосовані всі ті механізми захисту, які в загальнонаціональному масштабі використовуються по відношенню до меншини. Тобто все є, ви знаєте, все це вивчено.
Ніколи не чув, да? Ну? Угу. Угу.
Ну беріть, користуйтеся цими наробками, цими експертними знаннями.
А чому, як ви думаєте, чому це, ну, це не цікаво для наших політиків? На цьому не можна заробити голосів, на цьому не можна просто заробити. Чому це не використовується?
Ви знаєте, тут, мабуть, не один фактор чи чинник спрацьовує, а кілька.
Угу.
Дуже часто це політична кон'юнктура, часто брак політичної волі, але є такий дуже важливий чинник, як вибудова пріоритетів з одного боку, що на порядку денному. Ну, от після 20 березня ми бачимо, що весь час вибори президентів, АТО, війна на Сході, парламентські вибори, боротьба з корупцією, виконання положень угоди про асоціацію.
Угу.
Знаєте, руки не доходять, як завжди. І дуже важливо, ви знаєте, це все треба вивчати. Тобто не просто апріорі, ой, там, знаєте, хороша демократія, там щось таке.
Угу.
Це реально і детально треба вивчати, як це розвивалося, з якою динамікою, які результати такої державної політики, як вона впроваджувалася, як функціонують ці, так би мовити, паралельні інститути влади, як це приводить до швидкого зниження рівня конфліктності питання. І тут, ну, в них просто ані у законодавців, депутатів, ані у чиновників виконавчої влади просто, мабуть, немає ані достатньо часу, ані, може, не у всіх знання достатнього мов, щоб користуватися першоджерелами.
Угу.
І невміння, незвичка використовувати отой, про який я вже багато разів згадувала, потенціал експертної спільноти, науковців, структур громадянського суспільства.
Пані Наталя, і у нас вже час майже вичерпаний. Я хотів би задати ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, створення там особливого якогось органу з питань Криму, чи то буде міністерство, чи там буде якийсь департамент, воно допоможе вирішенню кримського питання, чи це буде таким, знаєте, просто, ну, Притулком для чиновників, які хочуть поїхати з Криму, чи вже поїхали з Криму?
Ну, ви знаєте, це все знов-таки залежить від реальної державної політики.
Угу.
Якщо зацікавлені можновладці, щоб це був ефективний, дієвий робочий орган, який в першу чергу має на себе взяти функції координації, бо дуже багато різних проблем розпорошено по різних міністерствах, по різних структурах, значить, координуюча роль, значить, з кумулятивним ефектом, з тим, щоб не було дублювання, з тим, щоб не було зволікання, з тим, щоб не випадали якісь ланки, то це дуже гарне рішення.
Угу.
Ресурси теоретично є людські і чимало. Щодо фінансових тут проблеми, але я думаю, що шляхом певної реорганізації це також можливо вирішити без великих нових фінансових вкладень.
Угу. Дякую. Наталія Беліцер, експерт Інституту демократії імені Пилипа Орлика, була гостею нашої студії. Дякую вам за змістовну розмову. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, та також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». З вами був Олександр Янковський.